Добрий день, малята! Пропоную вам пальчикову гімнастику "Ялинка". Приготували долоньки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки накидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки. Ще цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Ще разочок. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки накидали, срібні кульки, ще й бурульки, намистинки, мов краплинки. Ще цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Молодці!